Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді неймовірне. Це історія про те, як розрізнені племена з пустелі змогли створити одну з найвеличніших імперій, які коли-небудь бачив світ.
Тож, як це взагалі сталося? Як нова віра, що зародилася просто посеред аравійської пустелі, змогла стати фундаментом для однієї з найвпливовіших цивілізацій в історії людства? Це, знаєте, справжня загадка. І щоб її розгадати, треба повернутися до самих витоків.
Отже, щоб зрозуміти цей феноменальний злет, давайте спочатку подивимося на саму землю. Якою була Аравія ще до появи ісламу? Що це було за середовище, яке, власне, і викувало характер арабського народу?
І от що тут найцікавіше, уявіть собі, в цій, здавалося б, одноманітній пустелі насправді існували два абсолютно різні світи. З одного боку бедуїни, вічні кочівники, жителі пустелі, які постійно рухалися зі своїми стадами. А з іншого – осільні жителі оаз. Люди, які знаходили дорогоцінну воду і наче за помахом чарівної палички перетворювали клаптики землі на квітучі сади.
Але як взагалі можна було вижити в таких умовах? Відповідь проста і водночас геніальна – верблюд, справжній корабель пустелі. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри. Це ж не просто тварина, це й транспорт, і їжа, і молоко, яке заміняло воду, і навіть вовна для одягу. Без верблюда, історія арабів була б кардинально іншою. Це факт.
Але знаєте, не варто думати, що це була якась ізольована глушина. Аж ніяк. Аравія була, по суті, жвавим перехрестям стародавнього світу. Уявіть собі, тут постійно курсували каравани, везли прянощі, шовк і, що найважливіше, ідеї. Саме тут з'єднувалися великі імперії – Схід і Захід.
І от саме в цьому світі, світі торгівлі, племінних традицій, різноманітних вірувань з'являється людина. Людина, чиє послання змінить абсолютно все. Це був початок, світанок ісламу.
Давайте швиденько пройдемося ключовими моментами життя пророка Мухаммеда. Все почалося з його народження в Мецці. Потім, приблизно у 610 році, мусульмани вірять, що він отримав перше божественне откровення. Далі надзвичайно важливий момент – хіджра. Це переселення до Медини у 622 році, яке стало точкою відліку для ісламського календаря. Ну і врешті-решт йому вдалося об'єднати всі арабські племена під прапором нової віри.
А що ж таке іслам? Що означає це слово? Все дуже просто. З арабської це покора. Покора волі єдиного Бога, Аллаха. І ось ця, здавалось би, проста, але неймовірно потужна ідея і стала ядром нової світової релігії.
Ну а звідси логічно випливає і значення слова «мусульманин» – це той, хто підкорився, тобто послідовник ісламу, людина, яка приймає цю віру в єдиного Бога і визнає Мухаммада його пророком.
Але іслам – це ж не просто віра в голові. Це ціла система, такий собі каркас, що структурує життя кожного вірянина. І цей каркас тримається на, так би мовити, п'яти стовпах.
І ось вони, ці п'ять обов'язків, які і є основою релігійного життя. Все починається з шахади, проголошення віри, потім іде салят, щоденна п'ятиразова молитва, далі закат – це про соціальну відповідальність, про допомогу бідним, потім саум – духовне очищення через піст, і нарешті хадж – паломництво до Мекки, що об'єднує мусульман з усього світу в одне ціле.
І що ж далі? Після смерти Мухаммада об'єднані арабські племена, вони не зупинилися. Навпаки, починається абсолютно нова ера. Ера стрімких завоювань і створення велетенської імперії, яка увійшла в історію як арабський халіфат.
Добре, а що ж таке цей халіфат? Якщо простими словами, це теократична держава. Тобто релігійна і політична влада там – це одне й те саме. А на чолі стоїть халіф, що означає наступник пророка Мухаммеда. Він був одночасно і духовним лідером, і правителем.
І ось тут є один дуже-дуже цікавий момент. Ми звикли думати про завоювання як про щось однозначно погане. Але це не завжди було так. Ось послухайте цю цитату, яку приписують жителям Візантійської імперії. Вона просто блискуче показує, що для багатьох людей прихід арабів був не гнітом, а визволенням. Визволенням від жорстокої влади ромеїв, тобто візантійців.
Так в чому ж секрет такого, ну, просто блискавичного успіху? Тут кілька ключових факторів. По-перше, це, звичайно, їхня армія, надзвичайно мобільна кіннота, ідеально пристосована до швидких маневрів. По-друге, їхні головні суперники, Візантія та Персія, були, чесно кажучи, просто виснажені нескінченними війнами один з одним. Ну і, звісно, сама віра, яка давала бійцям шалену мотивацію. А для підкорених народів часто пропонували кращі умови життя, що, звісно, теж допомагало.
Але халіфат – це не тільки про війни і завоювання, зовсім ні. Його спадщина набагато-набагато глибша. Починається так звана «золота доба ісламської культури». Особливо яскраво вона розквітла за часів правління династії Аббасидів.
І епіцентром цього інтелектуального вибуху став Багдад, а в ньому легендарний будинок мудрості. І це, знаєте, була не просто бібліотека, це була справжня академія наук, такий собі тогочасний науковий хаб, куди з'їжджалися найкращі уми з усього світу. Вони перекладали, досліджували і створювали абсолютно нові знання.
І результати були просто приголомшливими. От просто вдумайтеся, саме вони зберегли для європейської цивілізації праці Арістотеля і Платона. Без цього, можливо, ніякого Ренесансу б і не було. Це вони, по суті, створили алгебру як науку, популяризували цифри, якими ми всі користуємося сьогодні і називаємо арабськими. Зробили фантастичні відкриття в астрономії, в медицині. Ну і, звичайно, подарували світові безсмертні історії, як от «Тисяча й одна ніч».
Зрештою, арабський халіфат впав. У 1258 році його знищили монгольські завойовники. Але це підводить нас до останнього і, мабуть, найважливішого питання: які ідеї з тієї золотої доби живуть і досі, як вони продовжують формувати наш світ сьогодні? Це справді є над чим замислитись.